Дайте вгадаю, ви дивитесь це відео з Google Chrome. Знаю, знаю, я справжній провісник. Проте, чи задумувались ви про переїзд? Так, я розумію, рідні фрізи та пошматована оперативка вже ніби стали частиною вашого комп'ютера. Але сьогодні я покажу вам те, як все могло бути. Ідеальний світ, де ваші персональні дані не потрапляють мені на стіл, та де для стабільного experience у використання браузеру не потрібно влаштовувати окультні ритуали. Ви можете подумати, що очевидним вибором на роль заміни Chrome є Firefox. І здавалось би, доволі непогана ідея, чого б ні. Але я скажу, що у Firefox є один великий мінус. І я навіть не говорю про обов'язкову наявність фурсюту, а про відносно нещодавні зміни політики Firefox. Якщо коротко, бо цензурними словами вийде тільки так, а я, як знаєте, кинув матюки, ваша інформація тепер належатиме великим фурі-покровителям. Скоріше за все, щоб тренувати штучний інтелект для непристойних переписок. Ех. Так, можливо, це вас взагалі не турбує. Можливо, ви навіть і не проти такого розкладу. Проте в мене є останній аргумент, від якого ви точно покинете Firefox разом за Хромом. Подивіться, що вони зробили з цією прекрасною іконкою. Бог такого не пробачить, я вам це гарантую. Від такого розвитку подій багато з вас залишились збентеженими, тому що як не Chrome, не Firefox, тоді що? Internet Explorer! Ви мене, звісно, вибачте, але той, хто це запропонував, має покинути кімнату, бо ваші душевні травми лікувати треба не мені, а відповідним спеціалістам. І тепер, коли тут залишились тільки найрозумніші з вас, я покажу вам те, що ховається в тіні великих браузерів, те, чим користуються тільки самі аморальні та знедолені кіберледарі. Заради вашої психіки почнемо з найменшого та найбільш наближеного до реальності браузера – Vivaldi. З цим браузером можна відчути себе справжнім інтелектуалом, або, залежно від вас, нівроку таким мартоплясом, так як навігація в налаштуваннях цієї прилади може бути доволі проблематичною. Тому давайте допоможу, а заодно розповім, в чому кайф даного апарату під супровід пацанської лірики. Дорогий мій друг, братан, Бог тобі не так дав жбан, не для того, щоб туди накачать гіг ерунди. Брат, одумайся, старий, ти ж родився не тупий. Та для чого засоряєш древній дідовий девайс? Ця машина ледь працює, Хром вже гірше за мента. Кожен браузер, крім Вівальді, справжня що на єсть туфта. Ладно, дурити я вас вже не можу. Деякі технічно здатні юзери могли помітити елемент лицемірства в моїх тирадах, так як що Vivaldi, що Internet Explorer побудовані на Chromium, своєрідному open-source ядрі, яке використовує Chrome. Це все одно мало чого змінює, тому що ну погляньте на Chrome. Хіба поважаюча себе людина зможе терпіти таке кепкування над своїми очима? Справжній фарс. Тому всі ці браузери я запихну на саме дно тір-ліста. На відміну від цієї купи пікселів, Vivaldi доволі потужний в плані кастомізації. А вже ж, ви можете подумати, що тема, яку я використовую, це ще більший плювок вам в очі. Проте маю контраргумент. Вам Не зрозуміти справжньої естетики колхозу. Ну добре, не буду парити ваші редьки. Перейдемо до функцій, яких тут немало. Вище згадана кастомізація, макроси, клавіатурна акробатика, вмонтований адблок та антитрекер. Єдина функція з розділу приватності, яка поки відсутня у Vivaldi, автоматичне заклеювання вашої веб-камери. Але майбутнє вже не так далеко. Побачимо, що буде завтра. І як вишенька на торті, організація вкладок. Я, як абсолютний мазепа, завжди залишаю 3 тонни вкладок відкритими, не хвилюючись ні про операційну пам'ять, ні про бажання мого ігрового монстра. І спеціально для моїх однодумців налаштувань вкладок в цьому браузері є стільки, що й рахувати буде грішно. А от що не буде грішним, так це підписати. Ні, тримайся. Не падай так низько. Всього один день без матюків, а в тебе вже ломка. Ти маєш бути сміливим. Або ж в перекладі на англійську Brave. Що я хотів цим сказати? Назву наступного браузеру, звісно. Чесно, з самого початку я був скептичним. Ви просто подивіться на це лого. Мене ніби сам браузер хоче заманити в якусь татарську криптосхему. Але покористувавшись ним деякий час, можу сміливо сказати, все не так погано, проте в криптосхему вас все одно заманять. Основний прикол цього браузера, звісно, приватність. Тобто, якщо ви не хочете, щоб ЦРУ читали всю вашу глину в інтернеті, Brave виглядає доволі звабливо. Та так само, як Vivaldi може блокувати рекламу за вас. Ясне діло, що краще аддону uBlock в плані захисту від реклами нічого не буде. Але встановити Brave сусідському діду контрреволюціонеру за символічну плату – непоганий варіант. І тільки за це даний браузер можна поважати, але не надто сильно, а то ще й зазнається. І потім буде вам всім в причинні місця пихати свої криптопомиї. За вислуги перед простим та беззахисним народом Brave браузер заслужив своє місце на політичних координатах ось тут. Ви можете подумати, що після такого морального падіння нижче вже немає куди. Але запевняю, як і весь інтернет, світ браузерів – це велика цифрова маріанська впадина. А хто, по-вашому, сидить ближче до дна? Ясне діло, програмісти! Очевидно, що кожен браузер робила якась група конкретних придурків. Але що станеться, як таке угрупування зробить браузер для своїх віртуальних односельчан? Zen браузер. Я знаю, звучить кремезно, проте ви ще не бачили вигляд цієї махіни. Пропоную всім візуально обдарованим людям відвернутись від екранів, бо те, що ви побачите далі, може змінити вас як людину. Думали, я жартував? Що це все якийсь великий прикол? Я, звісно, дуже вибачаюсь, панове програмісти. Але скажіть мені чесно, вас таке збуджує? Що змушує вас використовувати саме той браузер, який виглядає як страшний сон Стіва Джобса? Це через вас ми перейшли з прекрасної ери дизайну в якусь богом забуту мінімалістичну душегубку. Ну, тепер є кого винити. Але мене вам не змінити. Мій комп'ютер виглядає от так. І я цим пишаюсь. Я то готовий поділитись секретами повернення минулого, але боюсь, що мене стратять. Дайте знати, якщо цікавитиме. Zen. Це Ну, чесно, єдиний браузер, який викликає у мене огиду на базовому рівні. Тому я не можу на повному серйозі рекомендувати людям щось таке. Звісно, він має якісь приблуди для продуктивності, але я вважаю, що продуктивність квітнути може тільки от в таких умовах. Фух. Давайте трошки відпочинемо від цієї новизни, бо в мене від люті вже тиск підскочив. Знайомтесь, літні глядачі, це Pale Moon Browser. Дякую, дякую. Шкода, тільки він вас не чує. Ну, нічого, я і його представлю. Pale Moon – це давно забута реліквія часів стародавнього Windows, яку в наші часи, на жаль, не дуже сильно поважають. І я вважаю, що це справжня трагедія, так як блідий місяць – це, напевне, єдиний представник браузерів минулої ери. Так, звісно, в основному його використовують на старіших машинах, але навіть в наші часи його можна встановити на Windows 10 та Linux. І оце я розумію. Ось він, справжній браузер. Не те, що ця велика груда програмістського чугуна, яка постійно атакує наші очі своїм візуальним дизайном. Pale Moon простий, архаїчний, близький до душі. Господи, благослови Pale Moon. Якщо якийсь браузер з цієї підбірки я вам і рекомендую, то це Pale Moon. Цей браузер більше будь-якого іншого заслужив своє місце на таймлайні сучасного християнства. Так, я розумію. Браузерів є незліченна кількість, в деяких навіть, боже збав, фурі непотребства вмонтовані. І хоч я впевнений, що для половини з вас це вже було б вирішальним моментом у виборі браузера, я вважаю, що презентував вам доволі непогану добірку. Звісно, серед вас досі можуть бути люди, які не розуміють, для чого міняти Chrome. Їм з високої гори класти на приватність та й на швидкість також, але в кінці кінців все зводиться до індивідуальності. Чи справді ви хочете бути дроном компанії Google? Я вважаю, що це питання можна залишати відкритим. А у мене по цій темі є ще кілька слів. Google, ідіть нахуй. Ви можете сказати, що я забув про оперу, але як сказать чого немає, мудрий, що робити, знає. Рот закритий і мовчати, партії підігравати. Сингулярний геній, місто Пекін. Там ми і побачимось. До связі.